Мої шанування на каналі ТВі, щоденна програма «Знак оклику» про вибори, в якій ми аналізуємо та досліджуємо перебіг виборчої кампанії. Сьогодні говоритимемо головно про, про економіку, але не тільки. Президент Янукович сьогодні у Москві зробив ще одну спробу переконати президента Путіна переглянути у бік зменшення формули ці... формулу ціни на газ. А щоб задобрити господаря Кремля, схоже, зробив йому специфічний подарунок – російського опозиціонера Леоніда Розважаєва, якого розшукували слідчі і який хотів отримати в Україні притулок, викрали у Києві та видали Москві. У нас в гостях Віктор Пинзеник, кандидат у народні депутати, член списку партії «УДАР». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та Юрій Гримчак, народний депутат, кандидат у народні депутати, член списку об'єднаної опозиції «Батьківщина». Вітаю.
Добрий день.
Пане Юрію, напевно, до вас питання, як можна розцінити те, що відбулося у Києві з Леонідом Розважаєвим, якого розшукував російський слідчий комітет, і який хотів просити притулок в Україні і попросив вже навіть де-факто.
Ну, ви знаєте, це таке продовження традицій. Якщо поцікавитись, був у нас такий заступник міністра внутрішніх справ план Джига. Він сьогодні член партії регіонів. Він свого часу розповідав в газеті про те, що йому подзвонив його старий товариш з Росії, каже: слухай, у вас там кілери скриваються. Він каже, та нема питань, вони їх затримали, кинули в багажник, вивезли за кордон Російської Федерації, віддали правоохоронним органам Росії. Досі є кримінальна справа в Запорізькій прокуратурі з цього приводу. А через два роки в Російській Федерації цих людей виправдали, вони виявилися непричетними ні до яких вбивств.
Ви хочете сказати, що практика таких позазаконних викрадень і таємних переправлень через кордон, до речі, ми не вперше вже стикаємося, історія з палестинським інженером два роки тому.
Це вона є. Да. Ви знаєте, в чому проблема? На сьогоднішній день, особливо в останні роки, керівництво наших правоохоронних органів не відчуває себе керівництвом правоохоронних органів незалежної держави. І питання не в тому, чи винна людина, чи не винна, чи там радикал, він правий, лівий, це не має значення. Є держава України, де будь-яка людина на території нашої держави може бути заарештована, затримана тільки в відповідності до нашого кримінально-процесуального кодексу. Якщо є запит слідчого комітету, їх повинні були затримати, доправити до СІЗО, а потім розглядати це питання екстрадиції, чи є воно, чи нема. А не так, коли якісь хлопці з погодженням чи без погодження з нашими правоохоронцями кидають людину, вивозять її літаком, і вона е, опиняється в сусідній державі. От оце розуміння, що є держава Україна і є сусідні держави, Незалежно, які вони там, Російська Федерація, Ізраїль, Німеччина, не має значення. Ми є держава. А вони цього погано розуміють.
Чому тоді ані Київ, ані Москва не пішли законним шляхом? Затримання, арешт, екстрадиція. Навіщо знадобилося незаконне викрадення, таємне переправлення через кордон? Адже у взаєминах Києва і Москви достатньо прикладів, коли розшукуваних, підозрюваних заарештовують, передають у законний спосіб.
Ну, з нашого боку це зрозуміло, що у нас люди не розуміють, що вони є керівниками незалежної держави. І тому якийсь товариш, з ким або закінчували колись спецшколу Комітету державної безпеки, або там працювали разом, дзвонить, каже, слухай, там у мене твої там можуть допомогти. Та й нема питань. І на цьому все закінчиться. Чому з російського боку? Зрозуміло, тому що вони е, починається ще такий етап закручування гайок. Вони знову все закручують, і тому будь-яка людина, котра в чомусь там підозрюється, навіть такими методами діє.
А ви вважаєте, що з нашого боку це не потребувало узгодження на найвищому політичному рівні? Це така самодіяльність керівників спецслужб?
Ви знаєте, наше керівництво, я не думаю, що е, ставили до відома, хоча і таке можливо. А, скоріш за все, це... Ну, у нас сьогодні керівник ес бе у до, до якогось року працював в Російській Федерації. Я думаю, і генерал, тому він, генерал такий самий, його товариш, позвонив там з еф ес бе, каже, слухай, чи слідчого комітету треба затримати. Той каже, та немає питання, дав команду. Тобто, начебто погодили. Я не думаю, що президент однієї країни заради цього хлопця дзвонив президенту України.
А візит збігся в часі, скажімо так.
Ні, а це у нас теж така традиція, знаєте, робити приємно Російській Федерації під час візитів Віктора Федоровича. Минулого разу у нас знайшли кілерів в Одесі. Теж було, згадайте.
Давайте від силових таких правоохоронних питань, можливо, трішечки більше до економіки. Пане Вікторе, чи здатні подібні кроки Києва, ну там чиї спецслужби, ми як з'ясували, якщо і не допомагали у викраденні російського опозиціонера, то принаймні не заважали ем, задобрити керманича Кремля Путіна у такій ключовій сфері для української економіки, як питання зміни формули ціни на газ?
Ну, я б ніколи не дозволив собі змішувати ці речі, дозволяти, наприклад, для вирішення одних проблем іти на такі речі, про які пан Юрій говорив, бо це принижує всіх. І це речі, тут не важливо, чи погоджило, чи не погоджилося на, на вищому рівні, бо є процедури, визначені законодавством України. Це зневага до всіх нас. До кого, завтра будуть ловити будь-кого, а потім виявимося в чужій країні. Тому я дивуюся, що до цього часу не було реакції відповідних офіційних інститутів. Але я мав змогу після обіду дивитись повідомлення про те, що відбувалося в Москві. Я читаю повідомлення, я їх повертав то так, то так, я нічого не міг зрозуміти.
Ми розраховуємо, цитата президента Віктора Януковича, вийти на економічно обґрунтовану і справедливу формулу встановлення ціни на газ для нашої країни. Продовжуються переговори, сказав Віктор Федорович.
Артем, більшість повідомлень були такими.
Закінчились переговори з двох президентів. І я чую заяву, повідомлення про те, що переговори про газ будуть продовжені. Ким? Вони ж закінчились. Чесно кажучи, я кожної поїздки в Москву я вже починаю боятися. Бо кожна чергова перемога, типу харківських, це від такої перемоги стає погано. Якщо навіть забути про Чорноморський флот, віддали в оренду морський торговий порт в Одесі, вибачте, одесити. Ніхто не помітив маленької приписки, що так звана знижка ціни газу кожного року оформляється боргом України перед Російською Федерацією з наступною зарахуванням в орендну плату за Одеський морський порт. То яка знижка отримана? Ніяка знижка не отримана. Хіба це перемога, хіба це результат? Країна є проблема з газовою угодою. І, і шукати рішення треба в іншій площині. Це нечесна угода. Нечесна угода, оскільки вона пере... нечесна, елемент нечесної конкуренції, оскільки передбачає транзит газу до кордонів не нашої країни, а далеко в Європу. А ми набагато ближче знаходимося. Я вважаю, що тут треба звертатись до судових інституцій для вирішення суперечки між двох, між двома господарюючими суб'єктами. А ми насправді відчуваємо дух цих переговорів. Там розмова йде в одному напрямі. Вступайте в Радянський Союз. Вибачте, я називаю трошки інакше.
Митний. Він називається Митний союз, так. І е, все це, звісно, формує ці фактори тиску на е, того, що бояться найбільше після виборів, на гривню. Е, Економіст банку ейч ес бі сі по Росії, Україні і Казахстану, відомий, до речі, банкір в Україні Олександр Морозов, прогнозує падіння до десяти відсотків національній валюті до грудня. Очікує зниження курсу до одинадцяти гривень до долара до кінця року. Як ви розцінюєте такі прогнози? Можливо, у вас є свої власні?
На ринку є проблема. І вона вже не перший місяць. Прихована девальвація відбувається рік. Тому що на сьогоднішній день валютні резерви більш ніж на десять мільярдів менше, ніж рік назад. Їх втратили на підтримку обмінного курсу. Є серйозний дисбаланс, і його плакатами не втримаєш. Є дисбаланс в зовнішній торгівлі. Там дірка по року буде близько сімнадцяти мільярдів доларів. Тут же принагідно зауважу. Україна доларів не друкує, їх треба звідкись мати. Але не це головна дірка. Головна дірка полягає в боргах. Зовнішній борг України сто двадцять дев'ять мільярдів доларів. З них шістдесят мільярдів треба повертати найближчі дванадцять місяців. Звідки взяти ті долари? Резерви двадцять вісім мільярдів. І от чому зараз дуже надзвичайно важко прогнозувати курс, тому що Україна стала заручником гри в російську рулетку. Повезе, не повезе. Повезе позичити шістдесят мільярдів чи не повезе. Тому задача країни – здійснити правильні курсові речі. Курс не має мертвим бути. Ніхто не позичить гроші країні, яка втрачає валютні резерви, та й такими високими темпами. Але з другого боку робити кроки, пов'язані з зміною інвестиційного клімату і зменшенням боргів, які дозволяють виправляти ситуацію.
Ваша позиція, пане Юрію, щодо е, курсу.
Ну, я хотів би... Я дуже уважно читаю все, що Віктор Михайлович публікує і виступає. Я хотів би додати ще один. У нас проблема в тому, що у нас внутрішній борг валютний, він так само оформлений в доларовому еквіваленті. І тому наш уряд сьогодні стоїть перед тим, що якщо курс просяде навіть на десять відсотків, то ми повинні будемо всередині країни віддавати більше, тому що оформлюємо, ну, навіть у банках кредити через долари. Не в гривнях, а в доларах. І тому це ще одна проблема, із-за чого те, що пропонується, не робиться. Тому що як тільки це відбудеться, уряд сам себе збільшить внутрішній борг там, на десять, двадцять, наскільки просяде долар. І сьогодні у нас досить великі проблеми з цього приводу. І коли ми кажемо, що нам потрібно сьогодні співпраця з Міжнародним валютним фондом, то це не тому, що ми так хочемо, да? А тому, що фактично це найдешевші гроші, котрі можна сьогодні закрити наші внутрішні і зовнішні боргові зобов'язання. Причому більше зовнішні.
Пан... Е, так, будь ласка.
Я уточню, що мав на увазі Юрій. Всі пам'ятають, що таке, він зачепив трошки іншу тему, але надзвичайно важливу. Всі пам'ятають, що таке валютний кредит до кризи і наскільки він обтяжливим обійшовся для громадян України. Пан Юрій говорить про те, що позики уряду по так званих індексованих облігаціях і прямі валютні позики – це страшний ризик. Ви позичаєте під дев'ять відсотків, завтра девальвація і процентні ставки різко здорожчають. А я не розумію, чому це робить уряд. Тут логіку неможливо знайти, бо уряду долари не потрібні, бюджет в гривнах йде, і видатки в гривнях йдуть.
Як ви оцінюєте політику такої, ну, аполітичної інституції, як Національний банк? Останнім часом ми сьогодні на форумі руху «Чесно» згадували про те, що, напевне, така новація в діяльності Національного банку, багато журналістів про це говорили, це десь більше двохсот мільйонів гривень витрачених, ну, скажімо так, на мову бізнесу, кажучи, на непрофільні активи, на телебачення, де в засновниках є Національний банк, на доволі шикарну базу відпочинку, яку будують на Івано-Франківщині. Ваш короткий коментар щодо цих витрат, ну і, можливо, до загальної політики.
Ну, треба зачіпати не тільки питання Національного банку. Звичайно, Національний банк, я подивився матеріали з публікацій останніх виданнях, і плюс сьогодні піднімалося. Це не є профільна діяльність. Національний банк відповідає за стабільність національної валюти, не за туристичні, це не бізнес-інституція. І вона не має права заробляти гроші, будуючи готелі і тому подібне. Тому всі ці непрофільні активи, непрофільна діяльність, вона буде, має бути забрана в цих інституціях. На жаль, це не тільки проблема Національного банку, це характерно для дуже багатьох органів влади, бо в нас навіть одну функцію дуже часто виконують десятки інституцій. Наприклад, функції освіти, в неї зайняті двадцять п'ять відомств. Це завжди дорого і це завжди неефективно.
Ваша позиція, пане Юрію.
Ну, те, що непрофільні активи, це зрозуміло. Зараз я трохи відійду в сторону, бо, ну, скажімо так, спілкуючись з бізнесменами, на сьогоднішній день майже всі операції з обналічування проходять з відома і при підтримці Національного банку України. Тобто це веде до того, що наш Національний банк перестає виконувати свою головну функцію. Тобто він не тільки, він повинен бути регулятором, а не учасником всіх цих ну, не завжди законних оборудок. І поки що, вибачайте, можливо, це тяжко доказуємо, але найближчим часом ми знаємо, наприклад, скільки було надруковано в останні роки бумаг наших або гривень. І як це відбувається на внутрішньому ринку. І я думаю, що це буде в тому числі, от сьогодні вже колеги заявили, що вони будуть розслідувати порушення під час виборів, да? Але в тому числі треба буде в наступній Верховній Раді розслідувати порушення Національного банку своїй політиці.
Давайте повернемося, власне, до агітаційної кампанії і подивимося відео.
Спеціальної комісії.
Свіжий приклад, коли неповнолітніх дітей партія регіонів незаконно залучають до агітації. У Броварах, куди цими вихідними приїздив прем'єр Азаров, місцева влада нагнала масовку зі школярів, як завжди. Громадська організація «Громадський захист Київщини» розповсюдила відео, на якому хлопці розповідають, що їм лише п'ятнадцять років і що їх змусили вдягнути символіку партії регіонів. Щоправда, спілкуванню дітей із журналістами завадили старші товариші з партії регіонів. Мовляв, неповнолітнім рано ще відповідати на незручні для влади питання сторонніх. А от агітувати за владу ніби й не рано. Давайте подивимось.
Ребята, ребята, а можна вас на секунду? А скільки вам років?
пятнадцать.
А ви оце в партії регіонів заставить?
Заставили нас. Да.
Хто заставив?
Ну так, сказали, одевайте. Обязательно.
Приставати до неповнолітніх, вибачте.
Я ж питаю, я, з- я з ним.
Ви, вам є по вісімнадцять років? Ні. Ви не вимушені відповідати на запитання. Не переживайте. Приставати до неповнолітніх, ви знаєте, що це кримінальний злочин?
Хто пристає?
Він, він щойно зупинив двох дітей. Ви щойно зупинили двох дітей, так.
Кримінальний злочин приставати?
Да.
Я з ними говорив просто.
Ні, ви зупинили, змушували їх відповідати на ваше запитання. Вони не повинні, без дозволу батьків ви цього не маєте права робити.
Да?
Чи ви не знаєте? Ви ж такі політично підковані і, гра, і аргументовно грав.
Ви, ви зараз, ви зараз жартуєте чи серйозно говорите?
Я серйозно кажу, без дозволу батьків ви не маєте права брати і знімати на відео.
Отакі замальовки з виборчої кампанії, можливо, враження.
Ну, сьогодні йде досить брудна кампанія. Це відчувається по всіх областях, де фактично влада, ну, тяжко вигадати, що вона ще не порушила під час цієї виборчої кампанії. Ну, по-моєму, вже все, що можна було порушити, порушили. Дітей долучали до... І це не перший випадок, коли діти агітують за партію регіонів. Хоча це заборонено нині діючим законодавством, що повнолітні діти не повинні використовувати в цьому приводі. Ну от тільки їхав до вас, дзвонили з нашого штабу, нову технологію видумали – заміни членів Д В К. Досить цікава технологія. Громадська організація подає членів Д В К від об'єднаної опозиції як спостерігачів на виборах. Їх масово реєструють, а потім, посилаючись на тридцять сьомий, стаття тридцять сьома пункт шість закону про вибори, що член виборчої дільниці не може бути офіційним спостерігачем, виводять наших членів Д В К з виборчих дільниць, членів комісії. Тобто розповісти ще якісь технології, ну це можна, мабуть, декілька годин розповідати, як це відбувається. Підкуп, адмінресурс, все, що завгодно, бо сьогодні всі там ці відеокамери, котрі встановили і розповідають бабушкам в селі, що ви ж дивіться, якщо ви не проголосуєте за владу, там камери будуть дивитися, що є брехнею, але люди деякі вірять. Ну, тобто сьогодні, ну я ще раз кажу, є ще який-небудь е, пункт закону, котрий не порушила діюча влада. Ну, все.
Пане Вікторе, ви пройшли немало кампаній в складі все ж таки різних політичних сил. Зараз ви є висуванцем, членом списку партії «Удар». Особливості цієї кампанії в «Ударі» вашими очима досвідченого політика.
Перш за все, я подивився цей сюжет, дуже уклінно хочу попросити бабуся міста Бровари не переписувати хату на котів. Їхні внуки невинні. Їх заставили одягнути майки партії регіонів. Хоча мені дивно було чути коментарі, не знаю, хто це коментарі давав. Виявляється, знімати з дозволу без дозволу батьків не можна, а заставити носити футболки якоїсь політичної сили – це нормально. Мені здається, що це агонія існуючої влади, що суспільство розумне, і я думаю, що і батьки, і самі діти, вони вже досить добре мають добру голову і прийматимуть, добре радитимуть своїм батькам. Єдине, що я хотів би звернутися до всіх, щоб всі прийшли на вибори. Це надзвичайно важливий елемент для того, щоб мінімізувати фальсифікації. Я думаю, недаремно придумали камери, щоб налякати та додати в останній день. Ніхто нікого не зафіксує. Так, кампанія брудна, але кожен нас має цьому бруду протиставити власну волю, нашу позицію, спільну позицію на зміни, нашу волю до того, що ця команда має бути змінена і результати виборів мають бути захищені нами.
Продовження вашого заклику – свіжа соціальна реклама від проекту Elect ю ей. Вона закликає журналістів, громадських активістів, звичайних громадян спостерігати, фіксувати та повідомляти про будь-які порушення під час виборчого процесу і не закривати власні очі. Давайте подивимося.
Побачив, почув, повідомив.
Сьогодні фактично початок останнього тижня перед днем голосування, двадцять восьмим жовтня. Громадські організації закликають спостерігати, не бути байдужими щодо всього того, що буде відбуватися в день двадцять восьмого, у неділю двадцять восьмого жовтня. На вашу думку, дуже коротко, панове, таке невеличке резюме. Чи вдасться спостерігачам усім, усіх, від усіх організацій, усіх рівнів гідно виконати свою роботу?
Не бійся ворогів. В гіршому випадку вони тебе вб'ють. Не бійся друзів. В гіршому випадку вони тебе зрадять. Бійся байдужих. Вони не вбивають і не зраджують. Але тільки з їх мовчазної згоди відбуваються в світі зради і вбивства. Бруно Ясенський. Я можу, хочу закликати тільки до одного. Всіх нас не бути байдужим.
Пане Юрію.
Я б додав, що люди, якщо ви знімете чорні пов'язки після виборів, то світ може виявитися чорним. Це перше і друге. Їх же не так багато.
Влада сама по собі, вона маленька. Вона боїться, вона устроює провокації, вона тремтить. А нас багато, і це наша країна, і нам, і нашим дітям, і онукам жити в цій країні. І як ми її побудуємо, в тому числі і під час виборів, така вона і буде.
Дякую, пане Юрію, дякую, пане Вікторе, за те, що були з нами. Дякую. Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. До завтра.